Путін розпочинав війну, щоб увійти в історію. Він увійде в історію, але не так, як хотів. Муссоліні також хотів війти в історію як переможець, але закінчив своє життя не так, як хотів. У першому випуску ми розкажемо, хто такий Беніто Муссоліні, як в Італії вперше з'явився фашизм. Все це у нашій новій рубриці «Історія простими словами».
Сьогодні у випуску: хто такий Беніто Муссоліні? Чому ще в дитинстві він бігав за однолітками з ножем? Скільки разів сидів за ґратами? І як з такою передісторією став обранцем італійців, заснував фашизм і змусив короля Італії передати йому усю владу? Це історія простими словами. Ми починаємо. тисяча вісімсот вісімдесят третій рік. У Італії в сім'ї коваля-безбожника та віруючої шкільної вчительки народжується первісток Беніто Муссоліні. Далі стане зрозуміло, це був початок страшного. Його сім'я живе бідно, майбутній диктатор Беніто росте без батьківського виховання, з ним не можуть впоратися вдома і у школі, тоді хлопця відправляють до пансіону. Там він звіріє ще більше і б'є однокласника канцелярським ножем. Звідси його відправляють у іншу школу, де Муссоліні вчиняє такий же напад і його знов виганяють. Попри жахливу поведінку, Муссоліні має гострий розум, з легкістю складає іспити, отримує педагогічну освіту і починає працювати вчителем. Аби уникнути військової служби у дев'ятнадцять років він переїжджає до Швейцарії. Там Муссоліні потопає у книжках і всередині нього проростає революціонер. Він стає політичним журналістом і публічним оратором, пропагує страйки, насильство та помсту. У результаті Муссоліні двічі потрапляє до в'язниці, потім він повертається до Італії, де його, попри нелюбов до армії та воїн, таки змушують служити у війську. Після роботи у різних газетах Муссоліні створює власне видання і через свої тверді переконання стає відомим серед соціалістів. Муссоліні виступає проти війни, і коли Італія тисяча дев'ятсот десятого року колонізує Лівію, влаштовує справжній бунт, через що вкотре потрапляє за ґрати. Через тривалі економічні, політичні суперечки і територіальні апетити між великими світовими державами починається Перша світова війна.
По один бік Росія, Велика Британія і Франція, Італія, по інший Німеччина, Австро-Угорщина, Туреччина та Болгарія. Як затятий соціаліст Муссоліні виступає проти втручання Італії у війну, однак розуміє, що це може стати причиною масштабної соціалістичної революції, повністю змінює свою думку. Муссоліні за війну. Усе це він голосно доносить світу. Колеги-соціалісти не приймають такого повороту і виганяють Муссоліні з партії. Тоді він розуміє, потрібно усе брати в свої руки і створювати ідею, що об'єднає усю націю і допоможе завоювати Середземне море та відновити Римську імперію. Так зароджується фашизм, а Муссоліні йде на війну. Снайпер Беніто Муссоліні на передовій отримує поранення і повертається додому. Тепер він антисоціаліст із потужними диктаторськими амбіціями. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік Муссоліні організовує своїх прихильників у союз боротьби. Дослівно «Фашіо ді Компатіменто», який згодом перетворюється в національну фашистську партію. Боротьба з комуністами та страйками – їхня основна мета. Беніто Муссоліні стає культом італійців, його називають Дуче, духовним вождем і тим, хто не має померти.
Principi che sorgono e che nascono e i principi che declinano, la vittoria è per noi.
Він створює бойові загони, його люди носять чорні сорочки, як колір смерті, та жовті й червоні стрічки на зап'ясті, як кольори Риму. Вітаються чорносорочечники жестом піднятої вгору правої руки. Муссоліні вправно керує натовпом послідовників, використовуючи драматичні та чіткі промови та експресивні жести. До кінця тисяча дев'ятсот двадцять першого року фашисти беруть контроль над значною частиною Італії. Вони ловлять соціалістів, палять офіси профспілок та партії, тероризують людей. Муссоліні хоче захопити владу на національному рівні, тож саме для цього тисяча дев'ятсот двадцять другого року разом із армією із сорока тисяч фашистів він організовує демонстративний марш на Рим.
In nineteen twenty-two.
Італія, двадцять другий рік. Марш членів нової політичної партії фашистів. Очолює її екс-соціаліст Беніто Муссоліні.
Benito Mussolini.
Ідеолог переконаний, саме фашисти зможуть побороти післявоєнну розруху. Тоді король Італії Віктор Еммануїл третій кличе Муссоліні до себе, розпускає уряд і просить його сформувати новий.
Муссоліні стає наймолодшим прем'єр-міністром Італії, а Італія першою у світі фашистською країною. Новий правитель поступово викорінює усю демократію і стає диктатором. Портрет вождя всюди – на монетах, перших сторінках газет, в кабінетах і будинках, на цукерках і ліках. Попри те, що Італія все ще має короля, вся влада переходить до Муссоліні. Він забороняє усі політичні партії, окрім фашистської. Під суворий контроль потрапляють газети і радіо. В Італії влаштовують масові репресії та доноси. Депутати парламента починають співати пісні на честь вождя. Країною керує Велика фашистська рада. Муссоліні очолює ще сім міністерств і стає головнокомандувачем. Час відкритої фашистської диктатури і терору. Муссоліні стає диктатором із десятком коханок. Ідучи додому, Муссоліні залишає в кабінеті світло, аби народ думав, що він бідний, трудиться без упину. До чого призвело його правління, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».